Так, прийшов стабілізатор, заявлені симптоми: гудить, не працює. Основна проблема у сервоприводі. Тут зламався механізм, сам редуктор, і він прокручується. Давайте глянемо ще трошки на стан його. Щітка практично не зношена. Плата в нас трошки в пилюці, але стабілізатору більше 10 років. Все нормально. Ну і сам стабілізатор в пилюці був, але його там трошки вже почистили. Але сам стан і трансформатора — це додатковий, можна сказати, регулюючий трансформатор, сам латер, по якому їздить щітка і напругу змінює. І додатковий трансформатор, так, ну, я їх називаю підпорка, це від 0 до 140 вольт воно піднімає, і від цієї точки вже латер регулює. Доволі надійні стабілізатори, але схема така собі, ну, дуже, скажімо так, повільно, повільно реагує, але достатньо надійні, бачите, скільки тут заліза. Але мідь тільки у цьому трансформаторі. Мідь у цьому трансформаторі. Тут всього зверху десь кілограма півтора максимум, оцей верхній слой. А тут звичайна алюмінька. Так що, хто хоче здати його на мідь, знаєте, міді там дуже мало. Краще відремонтувати, і він буде ще працювати.